Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати останнього туру УПЛ сезону 24-25. Сезон завершено. Як фінішували команди, ми зараз дізнаємось. Хто пробився в Єврокубки, теж була цікава боротьба. А ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу. Я розпочинаю. Ворскла приймала Інгулець. У Петрових завершився бойовою нічиєю. Ворскла відкрила рахунок, однак Інгулець зумів відповісти ще до перерви. Команди створили моменти, але забити більше не вдалося. Рахунок закономірний 1-1. Лівий берег поїхав гостювати до Оболоні. Тут відкрита напружена зустріч у Києві. Оболонь зуміла здобути мінімальну перемогу над своїми суперниками. Єдиний гол у матчі приніс господарям 3 очки, а гості залишились 10 після червоної картки. Перемога дозволила пивоварам завершити сезон на позитивній ноті. Чорноморець грав з Олександрією. Одеський клуб був не надто видовищним, обидві команди більше думали про оборону, ніж про атаку. У підсумку суха нічия, яка залишила Чорноморець та Олександрію в нижній частині таблиці без суттєвих змін. Шахтар поїхав до Руху. Одна з найцікавіших матчів туру. Шахтар вийшов уперед у першому таймі, але Рух зумів зрівняти рахунок завдяки впевненій грі в другому таймі. Обидві команди мали ще момент результативною нічиєю 1-1. Динамо Київ грало з Колосом. Кияни почали активно і першими відкрили рахунок, проте Колос не здався у другому таймі. Команда з Ковалівки відігралась, змусивши Динамо поділити очки. Для білосиніх це був не той фінал сезону, на який сподівались. Кияни, потрібно додати, 10 матчів підряд з Колосом не програють. ЛНЗ поїхала до Вереса. У Рівному зустрілися дві команди з нижньої частини турнірної таблиці. Гра була рівною, обидві команди забили по одному м'ячу. Нічия, яка не змінила ситуацію в зоні виліту, але підтвердила бойовий характер обох суперників. Карпати грало з Зорею. Єдиний матч у турі з переконливою перемогою однієї команди. Зоря здобула впевнену виїзну перемогу у Львові. Луганчани тричі вразили ворота Карпат і завершили чемпіонат яскраво. Для Карпат цей поєдинок став холодним душем, але й досвідом перед наступним сезоном. Але багато чого вони також втратили. Побачимо це в таблиці. І Кривбас поїхав до Полісся. Матч за Лігу конференції. Житомиряни вийшли вперед, однак Кривбас доволі швидко відповів. Обидві команди завершили на поганій ноті, зберігши амбіції на наступний сезон. Цей результат дозволяє одній з команд кваліфікуватись у Єврокубки, який дізнаємось згодом. По статистиці, кращим бомбардиром сезону є Ванат 17 голами. Турнірна таблиця має таке становище. Полісся кваліфікувались до Ліги конференції.
Динамо, чемпіон Олександрія теж іде в Лігу конференцій. Шахтар кваліфікувався до Ліги Європи. Ворскла, Лівий берег гратимуть перехідні матчі. Інгулець, Чорноморець вже точно вилетіли в першу лігу. Зміни відбулись всередині таблиці. Вони не вплинули ні на Єврокубки, ні на зону вильоту. Також потрібно додати, Динамо змінює емблему, адже це їхнє 30-те чемпіонство. Воно матиме 3 зірки на футболці. І тепер до першої ліги. Від неї кваліфікувалися Епіцентр та Полтава. А матчі плей-офф будуть зіграні такі. Лівий берег прийматиме Металіст, а Ворскла прийматиме Кудрівку. Матчі відбудуться 29-го перші, 1 червня матчі відповіді. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!